Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, але віршик непростий. Треба буде деякі слова показувати ручками. Готові? Починаємо. Скільки знаєм ми дощів? Не секрет для малюків. З вітром дощик є на світі. Дощ грибний, це знають діти. Із веселкою буває, ще як сонце припікає. З градом дощ все поливає. Дощ, як листя, облітає, з блискавкою і грозою, а ще з талою водою. Ось ми їх і пригадали, і усі порахували. Молодці!